Астрологічний прогноз процесів в російському суспільстві в дві тисячі двадцять четвертому році, взаємодії суспільства з Путіним, як це буде впливати на війну. Минулої зими дальні планети, які означають суспільні процеси, вони не знаходилися в лучах один до одного і вони мало взаємодіяли. І в процесах таких суспільних кожен був сам за себе на своїй хвилі, маленьке взаємодія рік тому. Потім з весни поступово планети почали, з весни двадцять третього поступово почали давати проміні між один одним, давати аспекти. І почалися більш такі взаємодії в російському суспільстві. Плутон навесні двадцять третього року вийшов з Козірога, і в російському суспільстві почали протестні настрої. Найбільш, ну, з того, хто нам в Україні показує, це, наприклад, Пригожин лаяв Путіна і лаяв вертикальне керівництво російської армії, Гіркін лаяв Путіна. В астрології це пов'язано з тим, що навесні двадцять четвертого, двадцять третього року і на початку літа Плутон тимчасово вийшов із Козірога і послабилась вертикаль влади. Послабилось бажання людей підпорядковуватись вертикальній владі, і Плутон Водолії підсилив суспільство, тобто суспільні думки. Ну і хто саме такі сміливі, нагли, наглі, і вони почали якби це виражати. А восени дві тисячі двадцять четвертого року ще більше планет є між дальніми, ще більше аспектів є між дальніми планетами, тобто на осінь дві тисячі двадцять четвертого року можна прогнозувати підсилення в Росії таких суспільних процесів. І, і як і навесні, коли підпорядкування народу вертикалі воно послабилось, навесні двадцять третього і Пригожин і Гіркін почали лаяти Путіна, так само в двадцять четвертому році Плутон у другій половині зими, наприкінці січня, в лютому виходить Водолій, і тому я прогнозую так само процеси невдоволення в народі, які російському, які будуть виходити на поверхню, люди будуть менше хотіти підпорядковуватись вертикалі владі, складніше над російським народом буде тримати контроль, бо Козірог означає тримати контроль, а Плутон з Козірога вийде в Водолій. І, ну, якщо дивитись на літо двадцять четвертого року, то Юпітер в Близнюках проти Стрільця буде ослаблювати, ну, вплив пропаганди. Але до двадцять шостого року ці планети в рибах, які зберігаються, вони дають таку тематику, як мовчати, погоджуватися, бути покорному, тому в російському суспільстві будуть нотки покорності. У двадцять шостому році планети виходять з риб, це значить, що в Російській Федерації тематика мовчати буде не перспек-, ну, не буде вже працювати. Овін це означає говорити, всі будуть говорити, що хто хоче.
Уран в знаках зодіаках стихії повітря в Близнюках з двадцять шостого року означає свобода слова. Тобто Російській Федерації буде свобода слова. Ну і Плутон буде прохо-, продовжувати буде в Водолії. Це означає, що такі бунтарські настрої, які проявились навесні на початку літа двадцять третього року, вони в Росії будуть продовжуватися, неповиновення, ну, вертикалі владі і, ну, такий, е, народна, м, народна активність. Таким чином, в Російській Федерації я прогнозую лібералізацію настроїв в російських суспільстві. І в двадцять шостому році прогнозую, що політв'язні, які тримаються в тюрмах, вийдуть, їм дадуть мікрофон, грубо кажучи, в руки. І от всі ті люди, які сидять в тюрмах російських, з дві тисячі двадцять шостого року почнуть говорити, висловлювати свої думки. Е, таким прогнозую настрій російських суспільств на ближайше майбутнє. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, відгуки, що ви думаєте з цього приводу. До нових зустрічей!